Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 червня 2024 року. З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді генератор HYUNDAI DHY 7500LE. Дана моделька дизельна. Задають питання, чи є на даній моделі силова розетка. Як ми бачимо, силова розеточка є. Є 16 амперна, вихід для АТС. Також ключі запалення отут от висять у нас. Так він йде з завода. І що цікаво, друзі, в цій модельки є от груша для того, щоб ви підкачали дизель. Як всі знають, коли дизель завоздушив, ну, не зразу вдається його запустити. Так, що тут ще є? От. Це масляний фільтр, який з заміною масла витягуєте цей фільтр, він сітчатий, і промиваєте. І також інформаційне табло, де показуються герці, вольтаж, моточаси, кіловати. Так. Покажу, як зверху. Друзі, важкий, так що не міг його витащити на вулицю. Приходиться в таких умовах знімати. Як бачимо, дана моделька йде із стартером. Отакий доволі мощний акумулятор. Це провода до акумулятора. Вон глушник з цієї сторони, зі сторони акумулятора знаходиться. Отака, друзі, моделька дизельного Hyundai із силової. Що-то багато запитують, а дійсно я зайшов, подивився і показують, що дві 16 амперні. Ну от, як ви бачите, наша от і моделька. От іще раз показую, силова і 16 амперна. Друзі, всім миру, добра, тепла. Кого цікавлять генератори, дизельні, бензинові, а може інверторні, звертайтесь в компанію Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10 або написавши на Viber, знайдете взаєморозуміння. Телефонуйте 063 426 10 10.